У стінах Солом'янської райдержадміністрації засідання виїзної Київради. Під адміністративною будівлею щільна шеренга правоохоронців та кількасот киян, які вимагають негайно припинити нелегітимне засідання Київради.
Хочеться вже все ж таки, щоб кияни мали свою легітимну владу, щоб це все було законно, щоб у людей були свої права та свободи, щоб люди могли щось вирішувати.
Зрозуміло, що вона давно незаконна, і я не розумію, як ці люди можуть так себе поводити. Це ж, ну, аморально навіть вважати себе депутатами, коли сроки вже давно пройшли.
Сесія у приміщенні Солом'янської райдержадміністрації закрилася, щойно почавшись. Депутати встигли лише ухвалити порядок денний, але так і не розглянули жодного питання. Опозиційні депутати щойно з засідання переповідають, як на сесії зустрічали народних депутатів.
Нас вільно пропустили в адміністрацію, нас вільно допустили на етажі. На етажі, оказується, закриті двері зала з проведення засідань. Ну це смішно, розумієте, закриватися двері, не пускати туди народних депутатів, не пускати туди пресу, проводити якісь закриті засідання. Це явне порушення всіх законів про місцеве самоврядування.
Секретар Київради Галина Герега закрила засідання, щойно опозиційні депутати увійшли до приміщення. У відповідь на закиди про нібито зірвану сесію і неможливість перерозподілу додаткових субвенцій відповідають.
Будь-які розмови про те, що без цієї сесії перерозподілити гроші неможливо, це є фальсифікація. Цю сесію проводили для того, щоб Герега і депутати могли публічно виступити, що, мовляв, завдяки їм людям платять надбавки. Повідомляю для тих, хто не знає, всі надбавки і всі заробітні плати закладаються не в останній день перед Новим роком, а вони закладаються в бюджеті на початку бюджетного року або при коригуванні бюджету всередині року. Всі ці надбавки, всі ці зарплати були вже давно закладені в київському бюджеті.
Олександр Бригінець додає, і без того нелегітимна Київрада провела позачергове засідання всупереч низці норм закону.
Вчора було прийнято рішення про проведення позачергової сесії. По закону позачергова сесія проводиться через 2 дні після її оголошення, а вона провелась наступного дня.
Вчора стало пізно вечором відомо, що Герега підписала незаконний наказ, який протирічить регламенту самої Київради про збори тут, в Солом'янській райдержадміністрації, а не в приміщенні Київради, як того вимагає закон.
Опозиційні депутати кажуть, у випадку, якщо бюджетникам кошти таки столичного бюджету не заплатять, то будуть вимагати через суд зробити відповідні виплати. А мітингувальникам кажуть, Герега для євромайданівців тепер не загроза.
Їй передали вимогу підписати заяву, що вона відкликає всі свої судові позови до євромайданівців. Вона обіцяла більше їх не подавати, а ті, що подала, відкликати. Ну, подивимось.
Ірина Фомицька, Іван Болілий, АНТВ.